П'ять нікому не потрібних фактів про психологію щасливого життя. Щастя – це не постійний стан. Більшість думає, що треба бути щасливими увесь час, але насправді це нормально іноді відчувати сум, злість або тривогу. Щастя – це швидше коливання, а не стабільна точка. Більше грошей не завжди більше щастя. Після певного рівня комфорту додаткові гроші практично не підвищують задоволення життям. Люди часто витрачають час на заробіток, забуваючи насолоджуватися тим, що мають. Соціальні мережі – ілюзія щастя. Ми бачимо тільки яскраві моменти чужих життів, що провокує заздрість і відчуття невдачі, хоча реальність набагато складніша і неоднозначніша. Позитивне мислення може бути шкідливим. Нав'язлива потреба думати тільки позитивно часто заважає прийняти свої справжні емоції і розв'язати внутрішні проблеми. Вміння відпускати – ключ до щастя. Тримання образ, страхів і негативу блокують внутрішній ресурс. Люди, які вміють відпускати, часто щасливіші, навіть якщо їхнє життя не ідеальне. Підписуйся, бо тут корисно.